Добрий вечір, слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Ми щойно подивилися сюжет про те, що сталося в Америці, новий ймовірний замах на Трампа. Скажіть, будь ласка, як ви сприймаєте ці новини? Чи, як думаєте, чи дійсно це міг бути замах на кандидата в президенти США?
Я думаю, це міг бути замах на кандидата в президенти, і я переконаний, що тут має місце російський слід. За останні два роки московицькі спецслужби, ну, втім, як і наші спецслужби, навчилися працювати з соціальними мережами і людьми в соціальних мережах. Якщо раніше це були просто інформаційно-психологічні операції, пропагандистські кампанії, кампанії дискредитації, то зараз учасників соціальних мереж вдається схиляти правильною роботою до вчинення диверсії, терористичних актів, до шпигунства. Наприклад, вони, працюючи з нашими користувачами, вміють виділяти людей і спонукають їх до злочинів, за які передбачена довічна міра, міра покарання. Тобто люди не ба-, вони ніколи не бачили свого куратора, спілкуються з ним тільки по соціальній, через соціальну мережу, часто їх використовують всліпу, але вдається їх схиляти до вчинення серйозних дій. Наприклад, того о, хлопця, який вчинив замах на Фаріон, на Ірину Фаріон, використовували всліпу і так само використовуючи соціальні мережі. Я абсолютно переконаний, що ця людина, яка стріляла, намагалася вистрілити в Трампа, була знайдена точно таким самим чином. Знайдений він був виділений як людина з нестабільною психікою, активний в соціальних мережах. Він попадався вісім разів до цього, тобто вісім разів мав проблеми з законом в Сполучених Штатах, тобто він рішуча людина, але людина не здала. Метою московицької, московицької розвідки не було усунення Трампа, але була дискредитація України. Вони спеціально підібрали людину, достатньо рішучу, але і достатньо невправну, і спонукали його до цього замаху. Саме з метою дискредитувати Україну, адже він активно світився останні два з половиною роки як прихильник України в соціальних мережах. Він стріляв з А К сорок сім з механічними прицільними пристроями на чотириста метрів. Це дуже велика відстань для А К сорок сім, тим паче з механічними пристроями по рухливій мішені. Це не майже неможливо влучити. Ну, тим паче, з першого разу це неможливо влучити, а ми знаємо, що <clears throat> А К сорок сім підкидає таким так після пострілу, що повернути на лінію прицілювання потрібно достатньо багато часу. Тобто шансів влучити у нього не було жодного.
Ну і, власне, шансів втекти. Саме тому його взяли, і саме тому зараз так активно розкручується, одразу почало розкручуватися. От його тільки взяли і буквально проходить кілька десятків хвилин, і от весь світ дізнається, що він прихильник України, причому активний прихильник України, що, можливо, він стріляв в Трампа саме з тих причин, що він прихильник України. Тобто тут е, просто неозброєним оком видно втручання Російської Федерації і її роботу.
А які це може мати тоді наслідки для України?
Ну, будемо сподіватися, що жодних, що тут зрозуміло, що Україна до цього не причетна. Інша справа, що ми хотіли би побачити наслідки для Російської Федерації, але також знаємо, що наслідків не буде. Тобто Російська Федерація далі активніше здійснює диверсії і терористичні акти на територіях західних країн. Але ми маємо історичний досвід. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Їхні проксі, Червоні бригади в Італії вбили керівника Ради міністрів Італії, тоді так називалася ця посада, Альдо Моро. І ці червоні бригади, які це здійснили, навчалися Комітетом державної безпеки і головним управлінням, і головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Р Ф фінансувалися ними, і тим не менше Італія після цього не оголосила війну Радянському Союзу, і блок НАТО, в який входила Італія, теж не оголосив такої війни. А навпаки, ми пам'ятаємо, що <clears throat> потеплішення мало місце і між Радянським Союзом і Заходом. Тобто Захід ігнорує такого роду диверсійну і терористичну активність Російської Федерації, це вже традиційно, він не має відповіді належної. І навпаки, політики західні бояться і мають злякатися після цього іще більше, вони виходять з зони комфорту. Їхні міністри оборони звикли їздити на велосипеді, наприклад, в Європі, додому з роботи і з, <clears throat> і з дому до роботи, а тут їм доведеться якимсь чином переховуватися, ховатися, якось додаткові заходи безпеки виходити із комфортного існування. Ну, я думаю, що значною мірою і цим пояснюється те, що Захід так неквапливо і обережно допомагає Україні своїми озброєннями.
Сьогодні також з'явилась інформація, що Путін збільшив чисельність військових Росії на сто вісімдесят тисяч. Тим часом очільник ГУР Буданов каже, що Росія хоч вичерпала всі радянські запаси озброєння, але вийшла вона на серйозний рівень у деяких позиціях нового виробництва. Пане Дмитре, скажіть, чи є це черговим свідченням того, що Росія не збирається завершувати війну і у найближчій перспективі не збирається йти на жодні перемовини, мирні ініціативи, які от пропонуються останніми днями, і про це активно говорять представники різних країн?
Ну, Росія, з одного боку, подає сигнали, що вона не проти перемовин і не проти часткової капітуляції України через е, успіх на цих, через власний успіх на цих перемовинах. З другого боку, звісно, що вона в цілому не збирається завершувати війну. Ну, а навіщо? Вона зберігає потенціал, ми його ще не зруйнували. Їй не шкода власного населення. Вона бачить слабкість Заходу. Вона сподівається на те, що українці не проявлять належного терпіння, що українці будуть деморалізовані після, наприклад, короткочасного перемир'я. І, ну, тобто, причин е- завершувати війну немає жодних. Можна знайти причини, за якими Московія хотіла би на півроку призупинити активні воєнні дії для того, щоб посилитися і для того, щоб збити енергію наших західних, ну, ту мляву енергію, яку проявляють наші західні противники, щоб вона взагалі вже е, не мала місця. місця. Але в цілому до завершення війни ні, вони не хочуть завершувати війну.